Мистецтво єдине, а проявів його тисячі. Книжкова виставка під такою назвою – чергова з низки експозицій, які організовує в Україні загалом і на Прикарпатті, зокрема, Гете-інститут. Ця організація займається пропагуванням німецької культури на теренах інших країн, у даному випадку мистецтва, адже у експозиції презентували тематичну літературу, яка є своєрідною ретроспективою живопису, графіки, скульптури, архітектури та дизайну. Від найвідоміших митців середньовіччя і до культових авангардистів сучасності.
Ми маємо цю тісну співпрацю і маємо різноманітні виставки. Сьогоднішня виставка представляє понад 100 альбомів, виданих у Німеччині від Бойша, такий автор, це давній, і до Боша. Так і навіть вони назвали виставку. Це вже сучасний німецький художник, і в цьому напрямку, власне, виставка відображена.
Якщо попередні книжкові експозиції відвідували переважно студенти-філологи, котрі вивчають німецьку, то тепер найчастіші гості відділу літератури іноземними мовами – майбутні митці. Хоча вони й мають змогу користуватися спеціалізованими виданнями у бібліотеці власної «Альма-Матер». Однак книги, представлені тут, для України є абсолютно унікальними.
Звичайно, було б дуже добре, якби вони були українською, або хоча б якби ми знали німецьку мову, ми вчили англійську мову, і тому, ну, це дещо заважає, можна так сказати. Було б, звичайно, доступніше, якщо була б українською мовою, але, в принципі, художників більш цікавлять самі картинки, ілюстрації, подивитись на техніку, на ці мазки, на якісь там особливості кожного художника.
Така експозиційна діяльність – нагода не лише ознайомити усіх бажаючих з ексклюзивом, але й певною мірою заповнити прогалини книжкових фондів. Адже мистецька література, особливо альбоми з якісною поліграфією, надзвичайно дорога. Закупівля видань виливається у чималі витрати. Натомість по завершенні виставки найпопулярніше серед читачів видання Гете-інститут залишає бібліотекам у користування. Дана експозиція триватиме до травня.